Усім привіт! Мене звати Аліса, і я експерт з планування. Але сьогодні я розповім, хто я ким була раніше і чому саме експерт з планування. Отож, я багато де навчалась, вивчилась, і я працювала неповних дев'ять років в міліції, в поліції. В житті я завжди користувалась планером, щоденником. Чому? Хто стикався з цією роботою або, в принципі, десь дотичний, розуміє, що там дуже багато роботи. І елементарно потрібно завжди собі прописувати всі справи на день. Так і я жила, прописувала, щоб нічого не забути, нічого не пропустити. І дуже довго я користувалась цим інструментом, плануванням. І ніколи не здогадувалась, що ним можна користуватись, навчитись користуватись правильно, і воно буде тобі підлаштовувати всі твої справи, всі твої бажання будуть здійснюватись завдяки простому ручка і блокнот. Не вірите? Давайте дивимося. Отож, чому планування? Тому що я особисто на собі це перевірила. В принципі, я така людина, поки я не перевірю будь-чого, я ніколи нікому нічого не пораджу. Чи це якась людина-професіонал, чи це якийсь продукт, чи це якась послуга, чи це якийсь шампунь, косметика, будь-що. Я не пораджу, поки я це не спробую на собі. Так як планування я на собі експериментувала майже десять років. Так, з тринадцятого року, в принципі, так, десять років. То я наекспериментувала вдосталь. А, непомітно для себе я вивчала цей інструмент то на різних семінарах, то на різних книжках, у різних книжках читала, то на різних мотиваційних відео, навчаннях і так далі. Так чи інакше, всюди цей інструмент як планування випливав. А я розуміла, що о, це моє. Я любила діло таке, як писати, тому я писала. Я використовувала це, я планувала, і коли я почала помічати, що те, що я пишу, воно в мене виконується не тільки зі сторони щоденних справ, буденних, якихось зустрічей, щоб там не забути щось купити, а зі справ, з якихось таких цілей, мрій, які ти собі ставиш на якесь хороше майбутнє.
А воно взяло і почало збуватись. І тобто, коли я почала розуміти, клас, я хотіла, щоб це колись десь було, і в моєму уявленні це було, напевно, коли я супер-пупер успішна, коли я маю декілька там авто, якісь маю декілька видів бізнесу і так далі. Для мене така картинка виглядала, і саме тоді могли бути мої мрії, цілі якісь здійснені. Це елементарне для когось може здатись, але для мене було взагалі колись нереально відпочивати. Що таке відпочивати, я вам зараз поясню. Тобто взяти і так, щоб хоча б один день в тиждень я чогось не робила. Я завжди там, якщо це по дому, прибирала, готувала, так чи інакше, бо м- я думаю, та що там зробити? Годинку, дві. По факту я так з дня в день, тиждень з тижня, і я розуміла в якийсь момент, що я і по-іншому не вмію. І коли е, в якийсь момент <laughs> мене запитали, як ти відпочиваєш, ну, так, я десь можу відпочити, але в той самий день я можу побігти, то зробити, сьо зробити. І вийшло так, Аліса, то не діло, що ти так без відпочинку, без вихідних, потрібно відпочивати. Ти вмієш планувати, сплануй собі вихідні. Як виявилось, для мене це дуже тяжко, щоб я нічого не робила. Але це моє таке маленьке, але досягнення. Я зараз впевнено, класно можу сказати, що я вмію відпочивати. Я собі навчилась, що, правда, один день, але все попереду, відпочивати. От, справді, головою, душею, тілом я відпочиваю. Я не роблю нічого фізичного, я не сиджу в телефоні, це моє табу. Так, я там фільми дивлюсь, або ще один пункт, який я виконала і виконую, і стараюсь буду виконувати, що в мене є щотижневий релакс у вигляді якогось спа, масажу, не знаю, чогось такого, що мене змушує от справді відпочити. І колись для мене було, в принципі, такого роду відпочинок, це до якогось, можливо, свята або до якоїсь події, тобто це могло бути максимум два рази в рік. Я для себе колись таке спланувала, щоб мати там в ідеалі кожні вихідні, але можна почати з двох разів на місяць, мати такі релакси. І ось останні місяці два я помічаю, що так чи інакше, а в мене вже системно виходить, що я кожні вихідні відпочиваю. Е, сказати зі сторони доходів, що в мене кардинально змінились доходи, я почала собі дозволяти щось, ні. Які були, такі є. Просто я навчилась правильно використовувати інструмент з планування. Я почала собі планувати свої вихідні, я навчилась планувати м- собі релакси, відпочинки внутрішні, зовнішні, тобто те, що мені в якийсь момент не вистачало. Звісно, є ще інші сфери, які я так само планую, які так само змінюються в моєму житті. І поки відбувається оцей період змін, я ділюсь цим з вами.
Так що, хто готовий, хоче змін, хоче хоча б одну сферу вашу покращити або, можливо, кардинально змінити, я вам рекомендую два найменування. Це є блокнот і це є ручка. Якщо ви не любите писати, я вам скажу, це єдиний мінус, <laughs> те, що вам прийдеться робити, це спочатку е, змушувати себе в цьому плані писати хоча б п'ять-десять хвилин в день. В подальшому ви просто себе не будете уявляти без блокнота, без того, щоб запланувати, записати. Це я вам точно кажу, як зі своєї точки зору, так і зі сторони і відгуків своїх клієнтів, людей, які до мене звертались за консультаціями з планування. Люди, які просто мали завжди проблему з плануванням, день-два могли планувати, далі тиждень-два вони жили в вільному просторі. Зараз для мене це фантастика, бо я не розумію, якщо чесно, як я можу без блокнота жити без спланованого дня, але про це згодом. Тому це єдиний мінус, але цей мінус дуже скоро зникне у вас, вам почне подобатись планування, ви почнете просто його системно в своєму житті використовувати, ви будете кайфувати від свого планування. Отож, переходимо до сфер. Можна спланувати будь-яку сферу, яка вас турбує. Я візьму такі масштабні, стабільні, <laughs> соціальні. Це фінанси, це відносини. І давайте якусь третю. По ходу діла щось подумаю. Я вам вже розповіла про власну сферу відпочинку. І знову ж таки хочу вас надихнути на це, змусити вас до відпочинку, бо є простий закон нашого тіла. Дайте йому відпочити так, як він хоче. Якщо ви хочете цілий день відсипатись, нехай він відсипається. Якщо він хоче кудись в гори, завезіть його на один день в гори. Якщо він хоче просто лежати, як та жаба, не знаю, в джакузі, в басейні, завезіть його туди. Вам організм потім скаже дякую. У вас буде просто шалений приплив енергії, бажання і сил. Тобто ви помітите, якщо, наприклад, вихідний день неділя, ви в понеділок просто будете як той заєць, знаєте, з реклами Duracell. Реклама була, без прав реклами. <laughs> Ви будете просто отак, в такому ритмі рухатись, ви будете все робити. І у вас буде ще енергія. Ви прийдете додому і ви такі, так, що би ще зробити? <laughs> Що би я ще де би галочку поставив?
І так однозначно у вас буде в такому ритмі, ну, щонайменше три дня. Коли ви війдете в систему, що, кажу, як в моєму випадку наразі, один день вихідний точно, організм вам буде шалено давати віддачу, бо він знає, що в кінці тижня ви йому дасте винагороду, ви дасте йому офігенний відпочинок, який він хоче. Тобто не потрібно е, звертати на шикарні відпочинки, якісь моря. Це так само потрібно, але почніть себе внутрішньо слухати. Інколи нам хочеться просто морозива, а інколи нам хочеться просто заритись в подушку, не, не вилазити з піжами і, і все. І потім ми просто себе такою класною людиною почуваємо. Таке враження, ніби я не знаю, що ми там мільйон доларів виграли. Е, хоча це теж може потім бути. <laughs> Отож, сфера відпочинку, я сподіваюся, я вас зарядила, ви вже взяли блокноти і принаймні почали собі писати про відпочинок один, два дні, три дні, якщо у вас є можливість, супер круто, практикуйте і робіть це. Погнали по сфері фінансів. Отож, планування може нам допомогти прекрасно, <laughs> чесно. Якщо у вас кредити, якщо у вас якісь заборгованості, якщо у вас якась нестабільність фінансова в плані, ніби гроші приходять, але їх ніби нема, ви можете вирішити питання з тим, щоб я так собі збираю на чоботи, але все не назбираю. Або я збираю собі на зимові шини і все ніяк не назбираю. У вас буде з'являтись за допомогою правильного планування, у вас буде правильний розподіл коштів, у вас буде все е, чітко. <laughs> Все буде так, як ви запланували правильно, у вас буде закриватись всі питання. Хочу наголосити на тому, що інструмент з планування – це не є чарівна пігулка, яку ви випили, і на завтра у вас все зникло. Всі проблеми, всі турботи, а всі бажання раптом виконались. Ні, це система, це дисципліна. Це десь, до прикладу, як з людиною, яка хоче схуднути навіть на десять кілограм або більше. Що для цього потрібно? Вам потрібно включити системний спорт, це або зал, ну, тренажерний зал з тренером заняття, якийсь фітнес, біг, можливо, басейни, тобто ритм, активність. Крім цього, у вас має бути якесь збалансоване харчування.
І, ну, можливо, ще якісь там додаткові послуги у вигляді е, масажів, там, обгортувань і так далі. Але якщо ви в один день поставите це все, будете правильно харчуватись, будете, е, не знаю, до, <laughs> до втрати пульсу займатись в залі, ви ще себе обгорнете, масажем доженетесь, на наступний день ви втратите максимум кілограм, кілограм максимум ви втратите і втратите свідомість. Все, десять кілограм вам ще не світить, бо вам потрібно стабільно займатися, системно виконувати вправи, і для цього вам потрібна дисципліна. Аналогічно і з плануванням. Ви системно, стабільно і дисципліновано будете сплановувати е, свою сферу фінансів. Отож, кредити, борги можна закрити через планування, навіть якщо станом на сьогодні ви не працюєте, не маєте стабільного доходу. Ем, ви однозначно м- заробите чи відкладете, якщо правильно так сказати, собі на бажану покупку, на бажані чоботи, <laughs> не знаю, там, на бажану шубу, на бажаний автомобіль, але це вже більш дальші питання, більш масштабніші плани. Крім цього, в сфері фінансів за допомогою планування однозначно ви можете собі запланувати е, збільшення доходів. Е, щоб ви розуміли, планування, можна сказати, це дорівнює мріяти. Дозвольте собі помріяти, дозвольте вийти за рамки вашого звичного життя, вийдіть за те, що нас е, оточує, за соціум, який говорить, стабільність і так далі. Дозвольте своє внутрішнє я вийти на волю і пустити мрію, яку ви хочете, і виписати її в себе в блокноті. Що ви робите потім? Ви плануєте. Тобто вам сподобалась ця ідея, не знаю, якась сума грошей, яку ви хочете заробляти щомісяця, чи щотижня, чи щодня. Або вам сподобалась ідея мати якусь справу. Ви її пишете, ви загорілись нею. Що у вас виникає в голові по ідеї? Якийсь перелік справ, кроки, плани, що потрібно робити, щоб так заробляти або відкрити таку-то справу, що потрібно для себе дізнатись, як це робити, скільки потрібно нам вкладати зусиль, звідки заробити ці гроші ми можемо. Тобто в нас починає внутрішньо вилазити всі можливі варіанти. Оце нам і потрібно. Ви даєте волю своїй мрії, своїй хочу, своєму внутрішньому хочу. І ви це плануєте, ви виписали. Ви читаєте так чи інакше. Для когось це тисяча доларів, для когось це десять тисяч доларів, для когось сто тисяч доларів.
Так чи інакше, ця сума в когось є неосяжна. Коли ви для, для цього виписали все на листок, ви побачили, вам починає тоді як ланцюжком, знаєте, іти якісь ідеї. Неважливо, правильні вони, вірні. Е, саме основне, чи вам соціум сказав, чи просто ви внутрішньо собі так подумали. Пишіть. Просто беріть і пишіть. Коли ви почнете навчитесь оце от виписувати, все писати, ви помітите, як у вас почне мінятись, по-перше, мишлення. По-друге, якщо з дня в день робити, у вас десь з'явиться м- вже не така і мрія, а в принципі ціль, досяжна ціль. У вас буде певний ем, план, як діяти, що робити. М- з того у вас почнеться вироблятись план кожного дня, що вам потрібно зробити, щоб досягнути такої-то цілі на день, на тиждень, на місяць. Це аналогічно стосується кредитів, заборгованостей, фінансових подушок, відкладень і так далі. Аналогічно це стосується отримання доходу, це стосується збільшення доходів, це стосується аналогічно кар'єри, бізнесу, справи, можливостей, звідки можна заробити гроші, інвестицій в тому числі. Ви даєте волю просто свому внутрішньому, не голові, не мозку. Ви просто почнете, не думайте, ви пишете зсередини. Коли ви ось такі дії робите, вас входить в систему, ви починаєте кайфувати. Мені подобається, що я дозволив собі м- замислитись там про суму десять тисяч доларів. Окей, мені подобається відчувати емоційно, що я їх все-таки можу мати. Хм, мені подобається м, оцей присмак, що я можу мати такий бізнес або таку справу. Тобто ви починаєте цей інструмент використовувати як власну мотивацію. І коли ця мотивація вже переходить в такий план дій, чітких, конкретних, ви хочете їх виконувати, бо ви знаєте, там мене чекає кар'єра, десять тисяч доларів, шикарний відпочинок, машина, я не знаю, катер, пляжі, острови, тобто все, що у вас там внутрішньо є. Я зараз більше таку якусь інформацію даю навіяну соціуму, але в кожного з нас всередині є бажання так чи інакше тих Мальдів, чи гарного відпочинку будь-де інше. Коли ми ось цей інструмент використовуємо, просто ми починаємо рухатись. Ми, от, як знаєте, по щелчку такому, хоп, і почали рухатись знову як той енерджайзер. Щоб знову ж таки рухатись як енерджайзер, так як ми собі запланували свої там кроки, дії до досягнення цілей, нам треба відпочивати. Тобто це є цілком нормально. Забудьте про ту ситуацію, це вже е, минуле століття. Чим більше працюєш, е, тим більше заробляєш. Так, працювати однозначно потрібно, е, не діє інструмент точно планування, якщо ти написав в блокноті, закрив і сижу, чекаю, коли воно прийде. Ні, воно так не діє, це двісті-триста відсотків. Воно є нашим мотиватором, воно є нашою дисципліною, воно є нашим е, покроковою інструкцією. В принципі, які вам тут слова приходять з цим плануванням, з цим бажанням досягнути того, про що ти так мріяв, і коли ти, в принципі, на якийсь момент зрозумів, та блін, я це можу досягнути, я це можу мати. Це вже не є велика якась розкіш чи, не знаю, неосяжна мрія. Цього можна досягнути і не потрібно мати шикарні там бізнеса на цьому етапі. Я можу сам або сама цього досягнути. І у вас починається рух через планування. Беремо, відповідно, сферу відносин. Тут так само. У мене є клієнточка, яка, такий маленький відгук від неї, точка А, точка Б. Вона весь час була в роботі з понеділка по неділю. Вона, в принципі, дуже любила роботу, але хто розуміє такий графік, розуміє, що там не то, що особистого життя нема, там взагалі і власного життя нема. І вона до мене звернулася з тим, що каже, я люблю роботу, але я хочу навчитись поєднувати з балансом з собою. Я хочу мати час там в зал ходити, займатися йогою і так далі. І зрозуміло, коли ми її розбирали, я кажу, як там особисте життя? Зрозуміло, як? Ніяк, бо <laughs> якщо людина не має часу для себе, просто годинку виділити в день, ну то я кажу, слухай, давай, я розумію, що в тебе це не стоїть як в запиті, але пропиши собі десь, в принципі, як би ти хотіла зустріти свого чоловіка, який би він мав бути, як, ну, в твоєму уявленні, в твоїх бажаннях, в твоєму внутрішньому відчутті. Просто, ну, от пропиши. Пройшов відносно незначний час, може місяць, я вже, чесно, я не пригадую, тобто небагато. Я так чи інакше з людьми, з якими ми працюємо, яких я консультувала чи один раз, чи десь на постійній основі веду їхній супровід, я все одно їх питаюсь: привіт, як там, що там справи? Тут вона мені сама пише, тобто зрозуміло, що вона знайшла плюс-мінус баланс з собою, тобто в неї була і спорт, і йога, тобто Те, те, з чим звернулась, те і отримала. Але в якийсь день вона мені просто голосове записує: Аліса, я зустріла. Я так думаю, клас. Потім вона каже: слухай, я як прописала, так собі зустріла. І от вона поки говорить, вона сама ем, усвідомлює, що вона от в неї були якісь детальки прописані, що зустріти там десь поруч з живою музикою, чи в закладі, де буде жива музика, я так не пригадую. І вона каже: точно, я ж була там-то, там-то, в той час там, не знаю, чи жива музика, чи хтось на фортепіано грав, чи щось в такому роді, каже, і ми так з ним познайомились. Тобто той це чи не той це чоловік, але сам факт, як вона собі прописала, так в неї, в принципі, і відбулося. Це, цей інструмент, знову ж таки, планування, він діє як на відсутність відносин, так і наявність відносин. Тобто, якщо ви хочете змін, ви їх так само прописуєте. Якщо ви хочете покращити стосунки, ви їх прописуєте. Якщо ви хочете нові стосунки, ви їх прописуєте. Тобто, наше діло дати волю нашим внутрішнім почуттям, виписати. І воно автоматично переходить в планування. Ви починаєте з дня в день кайфувати від того, що ви плануєте. Ще дуже класно, <laughs> коли воно вам навіть там в таких якихось дрібничках, але збувається. До того ніколи нічого не відбувалося, якби ви до того не йшли. А тут просто почало якось так одне за другим, навіть якісь дрібнички, але збуватись. І ви в такому піднесеному настрої, блін, я йду ще планувати, бо то все так працює, бо то все відбувається. І я йду ще планувати, бо я вже не хочу десять тисяч доларів, я вже хочу сто тисяч доларів, я вже не хочу просто відносин, я хочу заміж, сім'ю, дітей. Тобто в такому руслі планування діє. Я вам сказала про три сфери, їх безліч, тобто їх можна і не загальні якісь дріб'язки робити, це так само через планування. Якщо у вас дуже давно є ідея, наприклад, <clears throat> написати книгу, але все ніяк, ну от ніяк. Це так само через планування. Е, знову ж таки, поділюсь власним досвідом, так як я блокнот, <laughs> я себе так називаю, Аліса Блокнот. Дуже зроз... І так як я проводжу консультації з планування, різні курси, навчання, стимулюю людей до того, щоб вони планували своє життя, я таки наважилась <laughs> і спланувала собі так, що я випускаю власні планери. На даний момент вони якраз, якраз десь мають бути в друці, тобто їх ще немає, але вони найближчим часом вже з'являться на світ. Тому я точно знаю, що як книга, як планер, як, в принципі, будь-що ви би хотіли, навіть з дріб'язкового, ви можете собі запланувати.
Так само власним досвідом поділюсь. Я в своєму житті фактично, можна сказати, не ходила в зал і завжди чекала якогось того моменту, не знаю чого, погоди, сходження зірок, там, друзів, грошей, я не знаю. І просто в якийсь момент, та коротше, я йду в зал, знаєте, і я пішла, і я просто кайфую. Аналогічно є ситуація з англійською і так далі. І просто я ще в грудні місяці писала, щоб в мене була системна, системно спортом я займалась. І я просто не помітила, як я вже влилась в то русло. Аналогічно про англійську мову і так далі, про планери. Я це все прописала, я це все зробила, і воно просто за там три місяці мені почало просто вистрілювати по, не знаю, не то, що по шаленій швидкості, про не, по неочікуваній швидкості, по неочікуваним емоціям. Тобто я сама все одно дивуюсь, приємно, що воно відбувається, я знаю, як воно працює, і тому мені хочеться ще і ще планувати. Відповідно, я себе тому називаю експерт з планування, тому що через цей інструмент ми можемо, в принципі, собі запланувати будь-що, чи внутрішні зміни, чи зовнішні зміни, чи зовнішні якісь обставини, чи наші, знову ж таки, якісь сфери, які нас дуже хромають, або відсутні, або от, навіть якщо ви двадцять років, тридцять років хочете щось робити, вам не виходить, вам точно потрібен інструмент планування, правильного планування, бо можна просто планувати, писати, десь так чи інакше, можливо, воно буде відбуватись. Але в мене є своя система правильного планування, яку я надаю або, знову ж таки, в себе на курсах, на марафонах, або на, при роботі індивідуально на консультаціях. Ем, тому, хто <laughs> подивився це відео, хто вже зарядився змінами, хто відчув якісь там в себе в голові питання чи всередині себе питання, блін, мені ж би добре отаке, ту, таку-то сферу підчистити, покращити, змінити. Беріть блокнот, беріть ручку і плануйте, записуйте. Підписуйтесь на мене. На цьому каналі однозначно буде багато користі. Це моє перше відео, але їх буде ще багато кожного тижня системно і дисципліновано, <laughs> так як я говорила. Крім того, шукайте мене в інстаграмі, там також дуже багато корисної інформації. Ще в телеграм-каналі. Всі силочки вам лишаю. Все. Па-па!